О дев'ятій годині в суботу та неділю. Ранок Нової Волині. Світ стає ближче.
Поки хтось наряджає перші ялиночки, так, до передноворічних свят і різдвяних, е, Волинський край завітали нові-нові перемоги. І завітали вони до нас із Польщі, тому що, е, друзі, цього разу е, наш край прославили не менш так важливі впливові особистості. Вітайте у нашій студії представників шкільного клубу підприємництва Step by Step, які представляють Підгайцівський Н В К загальноосвітньої школи першого-третього ступеня гімназії. І звати їх Юлія Кожевнікова та Катерина Дроздюк.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку. Просто заставили нас своїми досягненнями, своєю символікою. Розкажіть нам про ваш цей такий, от навіть сам клуб підприємства шкільного Step by Step.
Що за... Так.
Що це? Розкажіть нам про це.
Це дуже цікавий проект, це проект українсько-польський, в який нас запросили представники Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти, зокрема наш тренер Ткачук Надія Михайлівна, Вітюк Валентина Васильівна та Григор'єва Наталія Володимирівна. Вони запросили нас і зацікавили тим, що це щось інноваційне, такого ще не було і дуже креативне. Основна мета створення – це розвиток лідерських якостей учнів, дати їм можливість зрозуміти, що вони можуть розвиватися особисто і вже, будучи школярами, свої, розвивати свої підприємливі якості, бути організаторами і лідери усіх починань.
То це група школярів, які виявили бажання в майбутньому стати успішним.
Так. У нас був кастинг, у нас був
Бізнесменами.
Кастинг навіть був.
Був кастинг на майбутніх бізнесменів, так?
кастинг, так, так. Так.
Які були основні вимоги?
Якось так. А.
Вимоги – це агітаційна програма. Якщо нам подобалась агітаційна програма, вони проходили наші завдання, тоді ми їх приймали на випробувальний період, а потім вже вручали їм офіційні посвідчення.
Так. І вони от стали, власне, учасниками клубу.
Так.
І після цього, е, власне, як проходять заняття, після уроків збираються і що? Говорять про підприємництво.
Це є тренінги, це є цікаві ігри, це є проекти. Зокрема, можливо, Катерина розповість про наші проекти основні, які в нас були цікаві.
Ой, а можна у Катерини запитаю, як у президента, ну якось в мене є така звичка з президентом не спілкуватися.
Так, так.
Катерино, скажіть, будь ласка, як вас по батькові?
Е, Катерина Валеріївна.
Катерину Президентівна, що хотів у вас запитати. Скажіть, будь ласка, а як взагалі вам, як президентові, от ці перші кроки, як вам було складно чи не складно пояснити іншим, що ж таке взагалі оце підприємництво, що це таке?
Е, Ну, перші кроки взагалі були м, трішки важкими, але все ж таки завдяки нашим тренерам я змогла пояснити, змогла стати президентом і донести іншим членам клубу про наш клуб і про нашу роботу.
А яке у вас зараз враження, що ви десь на щабель вище, ви от вже трішки більше розумієте, і от ви можете більше комусь розказати, чи от ви ще самі відчуваєте на цій стадії навчання?
Е, Ми взагалі весь клуб, всі однакові члени, ми всі одинак- однаково знаємо, і наші ч- Тренери нас навчають, тому я ще трішки менше знаю і треба ще навчатись.
То як воно все-таки бути президентом?
Ага.
Як до тебе змінило ставлення твої однолітки?
Е, Ну, звичайно, президент більш така поважна <laughs> особа.
А взагалі, от що цікавого тобі найбільше подобається в вашому клубі?
Ну, звичайно ж, різноманітні тренінги, ми там самовдосконалюємося, дізнаємося багато нового, різноманітні акції, проекти, в яких ми беремо участь. Це дуже великий досвід для мене.
От, да, да, от давай з тобою уявимо, ніби з тобою ми заходимо от, от, у цей клас, у цю залу. З чого починається найтренінг? Як от оце? Хай живе підприємництво на Волині, чи як воно взагалі?
<clears throat> Ну, взагалі, ми сидимо за своїми місцями, і наші тренери Юлія Валентинівна, Віктор Васильович розповідають нам про нашу роботу і саме певна тематика тренінгу.
Ага. Юлія Валентинівна, так.
Тобто можна зробити такий висновок, що всі ваші учасники, і ти в тому числі, хочете в майбутньому стати підприємцями.
Підприємцями, психологами і різноманітні професії, які пов'язують з бізнесом.
Тобто клуб ще, це є дуже важливий момент його роботи, це профорієнтація. Тобто ми не обов'язково всі станемо бізнесменами, але ця можливість визначитися, бути лідером і керувати своїми якостями особистими, це дуже важливо. І е, важливим моментом це є проєктна діяльність і акції, які ми проводимо. От, наприклад, ми візьмемо, у нас був цікавий проєкт «Польоти Амура».
Угу.
В цей день е, хлопці переодягалися в амурів.
Ага.
Так, вони збирали листівки, ніби як амури, потім передавали для дівчат і для е, хлопців. І ми таким чином заробляємо на кожному проєкті гроші. Наприклад, за кожну листівку, щоб передати, була певна плата.
Це підприємливо.
Так, у нас все підприємливо, лотереї шкільні проводимо.
Пах- Пахне бюлетенями такими, так? Навіть. Ну, так.
Ми проводимо шкільні лотереї. Наприклад, чисто жіночий день у нас був проєкт. Цей проєкт зранку хлопці зустрічали вчителів біля дверей, відчиняли їм двері, подавали руку з
Ага.
М.
Такі джентльменські жести навіть уже.
маршрутки. Так, занос без, безкоштовно, це, це
Я хотіла запитати.
Безплатно.
і на вході їм чудові букети вручали.
Так.
Але що було підприємливим в цей день, це дискотека на перервах, і всі учні танцювали між уроками. І
Нема сенсу запитувати, під що вони танцювали, правда?
так, це не, це не важливо, але вони дуже були веселі, це було дуже класно.
Так, так. Так.
І вони мали можливість замовити для пісню і за відповідну, за
І запросити?
Платно.
відповідну плату.
Платно. От я ж, я ж так само.
А, я думаю, буде про чайові ще сказано тут.
Розумієте, ми повинні е, рекламувати себе і розвиватися. Ось, наприклад, ми використовуємо наші гроші на такі різні емблемки. Так, так.
Бренд, правильно? Ви бренд вже от такий робите.
Так, і, і на...
Сувенірну продукцію.
Дивіться, у вас є, так, у вас є вже і...
Ну що ж ти випереджаєш? Нам тут подарунки принесли.
А!
Так, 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 це секрет.
Скажіть, будь ласка, а що ви нам ще принесли? От скажіть, будь ласка.
О! Е, значить, Це на ваші чудові холодильники, щоб вони були повні, але ще зверху.
На ваш чудовий холодильник.
А, так, так.
Холодильник. Так.
Це вам, щоб ви всі свої події найкращі в житті тут в календарі.
Ой, як приємно.
Це...
Якраз на дві тисячі чотирнадцятий
Дуже гарно, дуже гарно.
А це і вам, і вам, щоб ви тут не
рік. Дякуємо.
Ой, прекрасно.
сперечалися.
Дякуємо.
Щоб ви про нас не забували, називається.
Тепер я можу точно спланувати весь наступний рік, бо в мене є багато календариків.
І трішки більше про наш клуб, це
Це біографія тут навіть.
ну, і про нашу чудову школу. До речі, я хочу подякувати директору Жанні Калениківні, яка стала спонсором нашої поїздки. Ми дуже їй вдячні, але ми відпрацювали, тому що нам подарували проектор, який ми подарували для школи.
М.
І Віктор Васильович, це наш тренер, теж клубу, теж керівник, чудово освічена людина, завуч школи, вчитель економіки, які, з яким ми працюємо дуже тісно, і нам це вдається, тому що ми розуміємо один одного, і у нас одна мета – зробити наших учнів ще кращими.
Ну, ти...
Я хотів би процитувати просто пана е, Мігеля Барозу, так, який очолює Єврокомісію. А чому ми ж забули про Польщу? От, е,
А,
Так, я, власне, теж хотіла це запитати.
скажіть, будь ласка.
Що ж там у Варшаві?
Так, е, про перипетії у Польщі. Як воно все відбувалося?
е, як все відбувалося? Перш за все, я вам скажу, це, цей проект мав дві хвилі. Перша хвиля був проект двадцять дванадцять та двадцять тринадцять, тобто на два, на два роки розраховувався, і він зараз закінчується.
Угу.
Ніби це. І ми війшли в цю першу хвилю. За першу хвилю відкрилось таких клубів більш ніж сто на Україні. На Волині, зокрема, їх так, ну в цьому році вже їх
Це багато? Ні? Багато.
Звичайно.
чотириста п'ять. Це вже друга хвиля, чотириста п'ять.
Угу.
Зокрема, на Волині є десять таких клубів, і е, такі,
А в яких осередках саме на Волині це де?
це є Підгайці, є Луцька дев'ята гімназія, не пом-, якщо не помиляюсь, ще один клуб є у Луцьку, далі Маневичі, Горохів, тобто багато є таких шкіл.
Підгайці ми вже знаємо, так?
Серед Волині обрали один найкращий клуб, і, а з України обрали десять. Тобто не було перше, друге, третє, а просто десять найкращих. І от by step, так.
Серед яких і Step by step. Ага.
То це ви ввійшли в десятку кращих України.
Найкращий клуб України, так.
О, то це ще приємніше.
Це ще приємніше.
Вітаємо вас.
А чим відрізняється е, от, з інших європейських країн? Так, там ж були, оскільки це було, ну, взагалі я кажу з інших, то це лише Польща, Україна, так? Йдеться тут лише про Польщу, Україну.
Так, так, так. Угу.
Е, польські, вони якісь мають свої методи і навчання з дітьми, так, юними початківцями, підприємцями у майбутньому. Якось вони відрізняються чи ні?
Відрізняється. І, зокрема, саме цього ми прагнемо навчитися в них. Звичайно, не відразу все розуміється, але, як на мене, так.
Їхня система досконаліша, ні?
Якби це не, не...
Так, ага.
Але
А що вам допомогло перемогти в такому досить серйозному конкурсі?
хороша команда. Хороша команда. Це, перш за все,
Слухняні учні.
Скільки у вас учасників?
не учні, а колеги.
Колеги, даруйте, колеги, тут.
Колеги, ми їх називаємо. Я, я дуже довго пере, перепрацьовувала свою мову, тому що називала учні, діти, тому що працюю з різними дітьми, а тепер я називаю колеги.
Тому вже і по батькові вони вже рідше вас називають.
Кожен має свою посаду.
Так, кожен.
Піар-менеджер клубу,
Нічого собі.
Продюсер, щось таке, офіс-менеджер.
офіс-менеджер клубу, так.
І скільки учасників вашого клубу?
У нас команда це п'ятнадцять учасників, але зараз ми набрали нову команду, яка до двадцять п'ятого січня вони працюють, і якщо вони проходять цей випробувальний період, то двадцять п'ятого січня у нас буде день народження, нам буде рік, ми вас запрошуємо.
Обов'язково.
Е, Вони е, отримують посвідчення. У нас кожен має посвідчення, і на кожне засідання ми приходимо з посвідченням.
Як часто переобирають президента у шкільному клубі Step by Step?
Поки що не перебирали.
Не переобирали.
А який вік?
Щось пахне Білоруссю, так.
З якого класу, з якого віку можна стати учасником?
Е, Згідно статуту нашого клубу, це сьомий, сьомий, одинадцятий клас. Ну, ми беремо сьомий і десятий, тому що одинадцятий випускний клас і е, трошки, е, скажімо так, в них більше навантаження і немає часу.
Досить ранній вік. Ну, Польщу підкорили, в Варшаві показали все, що можна.
Так.
Які надалі плани, в яких конкурсах ще плануєте взяти участь? Можливо, ще якісь заходи?
Е, Ми поспілкувалися з багатьма е, цікавими людьми на проєкті, і ми е, вирішили і плануємо взяти участь в новому проєкті, це «Європейський діалог». Ми ще не зареєструвалися, тому що реєстрації ще не було. Е, Мета проєкту, що ми співпрацюємо з Польщею і шукаємо діалог з іншою країною. Наступна там Німеччина, наприклад. Попрацювавши з Німеччиною, ми шукаємо, вони допомагають нам знайти партнера ще з якоїсь країни. Тобто це така безкінечність, а яка дуже...
Тобто у вас спочатку співдружність з однією країною, так, використали її і далі вже з наступною, так поступово.
Так. Ні, ми далі працюємо трьох вже.
Так. Трьох уже.
З- Так, це такий цікавий, цікавий дуже проєкт.
Ага, то це вже такий трикутник. Поступово вибудовується такий круглий стіл у вас, так? Виходить, що така мета.
Так, так.
Добре, а який, скажіть, будь ласка, буде наступний крок у, у тих же ваших курсах, от, у тих же планах, якщо так говорити?
Можливо, Катерина, як президент.
У президента, так, обов'язково.
Ну, ми хочемо активно займатися доброчинністю. Хочемо організовувати різні концерти, тому що доброчинність, багато людей е, хочуть отримати допомогу.
Це похвально.
І надалі хочемо брати участь у різних проєктах, заробляти гроші для нас і продовжувати свою діяльність.
А ми маємо, даруйте, телефонний
А даруйте для нас, це для кого? Це для волинян чи
Для нашої
дзвіночок.
У нас телефонний
команди.
для команди?
дзвіночок.
Ну,
Телефонний дзвінок ми маємо. Микито, не перебивай, будь ласка.
будь ласка, будь ласка.
Так, вибачте, хтось дотелефонувався до нас. Когось ви дуже зацікавили. Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Представтесь, будь ласка.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Це до вас дзвонить е,
Кажіть, кажіть, ми слухаємо.
пан Юрій з Володимира.
М.
У вас є запитання, правда?
Е, Я би хотів е, до,
Будь ласка, будь ласка, продовжуйте.
до пані Іванки задати питання.
Будь ласка.
Ага.
На ж-, на жаль, у нас
І передумав, так?
Шкода,
Передумав гість.
обірвався так дзвіночок, дуже шкода.
шкода, нам цікаво, цікаво дуже.
От, інтрига.
Бачите, ви зацікавили своєю такою діяльністю. Я думаю, що, е, ви мало, мабуть, е, про вас мало знають поки що.
Це тільки поки що.
Чи ми побачимо ще?
Ну, власне, ми того вас запросили,
Так.
Ви ще про нас
тому що нам дуже
Ви ще про нас.
почуєте.
приємно <laughs> в нашій студії таких активних і амбітних гостей бачити, які, е, дають приклад для інших поколінь. І з сьомого класу ваші учасники — це досить рано, але такою серйозною справою, як підприємництво, от в такому віці, мабуть, важко все-таки.
Ви, ви розумієте, сучасна молодь, вона е, дуже креативна. І коли ми робимо конкурси бізнес-ідей, е, кожен проєкт – це ідея наших учнів. І, м, як каже Віктор Васильович, ми шаленіємо від ідей наших учнів.
Без допоміжної дорослої сили, так?
Так, ми, е, розумієте, ми їм е, е, даємо такий поштовх і е, вчимо як.
А вони вже самі знайти е, апаратуру. Саме елементарно, це треба піти і домовитись, правильно, навіть там з директором клубу, е, домовитись е, за приміщення з директором школи, але це вже ділове спілкування, це є якийсь ем, етикет бізнесу, і я вважаю, що це дуже позитивно.
Але в креативності ви їх не обмежуєте.
Абсолютно не обмежуємо.
Юлія, е, скажіть, будь ласка, чи існує життя після шкільного клубу саме у підприємців цих, які хочуть стати підприємцями? У ваших колег?
Е, Ми, так, е, я е, думаю, що ми через рік-два побачимо, тому що наші вже випускники будуть із цього клубу. Але я впевнена, що вони, тому що підприєм, як ми говоримо з Віктором Васильовичем, навіть вдало вийти заміж, це є підприємливість, правда?
Так.
І ми вчимо дівчат бути підприємливими в усьому.
Так.
Тому
Цікаво. Ну,
Тепер зрозуміло, звідки походить економічна криза. Так.
<laughs> дуже дякуємо вам, що завітали до нашої студії.
Так. Дівчатка, так, дозвольте, шановні колеги, дівчатка, ми будемо, подякуємо вам. Івана, ви хотіли б продовжити.
Я хотіла подякувати, що завітали до нашої студії, і подякувати за наші призи.
<laughs> це Фанфото, магазин Фанфото, спонсор цього всього, і ми їм дуже дякуємо за співпрацю.
Дякуємо, дякуємо вам. Е, Матимемо календарики, чудові вашу символіку і розказуватимемо багатьом нашим гостям.
І ще про бл- на наш блог можна заходити. У нас є абсолютно все висвітлюємо ми в бл- в
У вас є блог, так?
І соціальні
блозі.
Прекрасно.
мережі теж, знову ж таки, так, можна
Так, так, так.
І ознайомитися з вашою діяльністю.
знайти.
Що ж, дякуємо, що завітали до нас. Приходьте до нас ще, ми вас будемо однозначно ще запрошувати.
І ми вас.
І хай Step by step панує надалі.
Крок за кроком до мети, впевнено, ми будемо йти.
Символізує свою назву. Так.
З вами були учасники цього прекрасного клубу, а ми повернемося за декілька хвилин після невеликої музичної паузи. Не перемикайте.